Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, день знищення євреїв гітлерівською Німеччиною, проголошений Генасамблеєю ООН. Україна разом з усім світом уже 78 років поспіль 27 січня відзначає День пам'яті євреїв, жертв терору і гоніння під час Другої світової війни. Саме цього дня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого табору смерті Аушвіц-Біркенау, який побудували неподалік польського міста Освенцім. Пропонуємо пригадати уроки історії про Аушвіц, пекло на землі, а також злочини нацистського режиму.
15:00, 27 січня 1945 року. Солдати Першого українського фронту заходять до Аушвіц-Біркенау, найбільшого нацистського табору смерті. Їх шокує усе, що вони там побачили. Крематорії, газові камери, знаряддя тортур і тонни перемелених кісток, людських кісток. Із живих залишилося лише 7 тисяч виснажених і важкохворих в'язнів, з яких усього півтисячі – діти. Усі вони – це лише невелика частина тих, хто пройшов крізь пекло. Ті, кого нацисти не встигли вивести перед наступом радянських військ. У 1933 році до влади у Німеччині приходять нацисти. Вони мають чітку ціль – утворити расово чисту державу. Тож євреїв вважали чимось нижчим та чужим, ще й навіть загрозливим для німецької раси. Очистити світ від євреїв захотів Адольф Гітлер. Вся його політика була спрямована на це. Цей геноцид забрав життя 6 мільйонів. Жорсткі гоніння, вбивства і знищення євреїв у історії відомі як Голокост. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.